Ось. Ось це К С У дали мені. Ось. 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 Ось суд. Чи це не це? Це вам другий може бути, чи це?
Фотографується за ким? На балалайці грає, на, на гітарі.
А скажіть, будь ласка, а до вас зі школи хтось колись приходив?
Да.
Приходили?
Циган без гітари, що, що коняка без підкови, да?
Що, обстежували вашу сім'ю? Менший.
Він інвалід.
Житлова вісімдесят один квадрат.
То він вдома вчиться, то до нас учитель постійно.
А в яку школу відвідуєте?
Ось дев'яносто четвертий.
дев'яносто четверта?
Да, у нас всі там учать.
До нас ходили, піду пошалі лажа.
У нас учителі, учителя знають всі там.
До нас ходили в учителя на дом. У мене дитину вчили, він був інвалід, хлопчик. І ми ву- він вчили тут в учителя, ходили на дом.
То може той не знає там.
Вчили дитину, вивчили його, він пішов тепер вчиться в училищі, дитина. А от ви бачите, нема де писати дітям, немає де, де, де спати дітям, чотирнадцять душ онуків, зятів і невістки всі біля мене живуть.
Там поприходять, нормально, що ви прийшли, їх немає. Вони як поприходять, тут нема.
Казали, всі спіть. Комната вроде есть, а спальных мест нет.
А нема на. Да.
А на чому ви спите?
Давай сами.
Ну, та у нас же ж багато дітей, нема де так
Це ваше дівоче прізвище?
Все.
приходить.
Сейчас.
Да.
Дівоче?
Показати?
Ну все, то,
Все громче.
Сейчас,
то виходить на дивані.
О, четко.
сейчас, подождите.
Все. Поехали.
Ось все. Ось все.
Я ще хоч потепліло, то вже не, не повиходило.
Ой.
А то як холодно було вообще.
Дівоча.
Проживаю за всі пальці.
Ага.
Да, мандарина. Да. Это
А у вас яка фамілія?
Ге, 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 да.
она.
У мене?
Да.
У мене черева.
Це ви.